Додаток ПН – оце той зловіщий додаток, який заповнюють навіть ті, хто не є платниками податку на прибуток. По суті, це єдиний додаток, який вони і заповнюють. Це можуть бути неприбутківці, це можуть бути спрощена ФОП, спрощена юридична особа, ФОПи на загальній системі, це можуть бути навіть самозайняті особи, що здійснюють незалежну професійну діяльність. Ось на кожного нерезидента заповнюється окремий додаток ПН. Чому? Тому що в шапці ми заповнюємо дані такого нерезидента. І в залежності від того, який вид доходу виплачувався, навіть якщо не було податку на репатріацію, але цей дохід підлягав оподаткуванню, просто ми конвенцію застосували, обов'язково ми це розшифровуємо і заповнюємо.